Вітаю, шановні глядачі! Завтра Рада Європейського Союзу розглядатиме нові санкції проти Російської Федерації. Тема української кризи має стати найголовнішою дискусією міністрів закордонних справ членів Європейського Союзу. І вже сьогодні до Києва, так мовити, для того, щоб звірити годинники з представниками українського політичного керівництва, прибув міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Польща – одна з країн, яка виступає за запровадження нових санкцій. Однак в Європейському Союзі достатньо авторитетною є група країн, хоча вони і складають меншість, яка блокує запровадження нових санкцій проти агресора. Тут є різні міркування. Одні країни побоюються втрат для своєї економіки. Інші вважають, що немає чіткої відповіді на запитання, що робити після того, як третій пакет санкцій буде запроваджено. Адже у Європейського Союзу немає ніякого плану Б. І якщо Російська Федерація навіть в умовах, коли будуть запроваджені санкції проти певних галузі її економіки, продовжить агресивні дії проти України, її просто нічим буде зупинити. Є ще й звичайнісінька ситуація, пов'язана із контактами керівників певних країн Європи з керівниками Російської Федерації. І ось ці контакти створюють особливо, я б сказав, інтимну солідарність з агресором. Однак треба відразу сказати, що якщо б у Європейському Союзі склалася б могутня авторитетна більшість, яка виступає за санкції проти Російської Федерації, керівникам цих країн було б набагато важче боротися із покаранням агресора. Поки такої групи немає. І тут нам потрібно усвідомити, що ж робити далі після того, як Рада Європейського Союзу ухвалить своє рішення. Я б не став говорити, що ситуація є такою вже й безнадійною. Тому що сама тема санкцій проти Російської Федерації не зникне з порядку денного Європейського Союзу. Тому що країни-члени Є С будуть сподіватися і надалі, що Російська Федерація змушена буде перейти до деескалації ситуації в Україні. І от цього якраз не відбудеться, тому що головним завданням президента Російської Федерації Володимира Путіна є продовження нагнічування ситуації в Україні. Донбас, окупований диверсантами і терористами, для нього як той фурункул, який треба тримати в постійній напрузі, щоб цей гнійник не давав можливості розвиватися усьому українському організмові.
І таким чином, якщо не завтра, так післязавтра, якщо не післязавтра, так ще через певний період президент Російської Федерації змушений буде переконати своїх європейських партнерів, щоби з третього пакету санкцій вгамувати агресора не можна. От уявимо собі, що ситуація покращиться, що Путін усвідомить усю небезпеку подальшої конфронтації і з Україною, і з Європейським Союзом. Тоді у нас не буде великих проблем з тому, щоб знищити терористичну небезпеку, вимісти з нашої землі диверсантів і найманців, побудувати реальний кордон з Російською Федерацією і зробити неможливою подальшу дестабілізацію на російсько-українському кордоні і на сході України. Таким чином, тут немає програшної ситуації для нас і немає виграшної ситуації для Володимира Путіна. Хоча для багатьох, я це усвідомлюю, сам факт того, що Європейський Союз не поспішає з третім пакетом санкцій, виглядає достатньо образливо. Але вже сьогодні створена база для того, щоб будь-які дії Російської Федерації завели її в глухий кут. І нам потрібно допомогти Москві в цей глухий кут потрапити. Хай щастить!